Уряд на час війни заборонив виїжджати за кордон держслужбовцям без поважної причини. Це стосується як жінок, так і чоловіків, непридатних до військової служби. Як ви оцінюєте таке рішення?
Дуже схвально оцінюю. Я думаю, така ситуація в країні у нас в період війни, і кому як державним службовцям, які слугують державі, громаді, і залишати країну в наш такий військовий час. Я дуже схвалюю і підтримую це рішення.
Це дуже позитивно. Під час війни треба бути на своїх місцях, а не за границею відпочивати.
Ну, це правильне рішення. Всі повинні бути в однакових правах.
Вони і тут нічого не допомагали. Я думаю, що вони і там нічого. Це люди, які не завжди тікають від проблем.
Звичайно, мають бути в Україні. В Україні війна, наші діти воюють, чоловіки воюють. Ми плачемо сутками, молимось Бога. Звісно, мають бути вдома. Звичайно, тільки вдома, в Україні. Немає чого їздити по кордонах.
На мою особисту думку, в кого є гроші, той поїде. І йому ці постанови уряду, як було, так і є. Так сказати, ну, їм, на мою особисту думку, їм ця постанова на них ніяк не впливає, оскільки гроші вирішують все.
Я думаю, що це правильно, куди їхати віддихати, як війна йде. Таке моє рішення.
Уряд під час війни заборонив держслужбовцям виїжджати за кордон без поважних причин. Це стосується як жінок, так і чоловіків, непридатних до військової служби. Як ви оцінюєте таке рішення?
Ну, мені кажеться, що правильно.
Чому?
Хай сидять вдома. Такий час нема як роз'їжджати десь.